Проходьте.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане Євгене.
Як здоров'ячко? Як здоров'ячко?
Здоров'ячку помаленьку може бути, аби не хуже.
Э, так. А давай, э, можно сначала по делу, а потом по грошам?
М, Слухаю.
Е, Я до вас звертався вчора, але приїхав особисто, с- так сказать, попросити у вас благословення. Е, <clears throat> Я планую закупати за свій особистий кошт вогнепальну зброю для себе та своїх е, співробітників, деяких, лише деяких, не для всіх підряд, для особистої самооборони, тому що я можу вам особисто надати докази того, як вчора мене та моїх співробітників просто безжалісно поранили, скажімо так. Все м, дуже добре, що, на щастя, всі вижили, але поранили дуже крепко, цілих чотири рази підряд причому.
Я вас зрозумів. Добре, пане Євгене. Значить, е- відеодокази мені в особисті скинете. Я думаю, що ми це питання вирішимо і надамо вам дозвіл.
Дуже дякую. В принципі, ділові питання на цьому всі закінчено.
Я зрозумів. Е, Добре, я по поводу схвалення вашої заявки. Е, Кошти зараз видам. Я думаю, що в кратчайші сроки ви роздасте їх особовому складу. Е, Ще хотів поговорити про вашого бившого заступника, який звільнився з посади е, заступника, але даний автомобіль мені так і не віддав.
Е, у мене маленька, маленька там децл пропозиція. Е, давайте дамо йому рівно десять днів. Е, для чого? Повідомлю. Офтопом. Если я снимусь, я настаиваю, чтобы он на лидерку стал по доверке. Если он станет на лидерку, я не вижу смысла туда-сюда кидать этот, эту машину и только проценты терять туда-сюда. Если нужно, он отдаст. Потому что он сейчас у меня, он вернулся ко мне на капитана. Если я снимусь,
Ага, тобі ж він знов у вас працює, так?
да, він уже у мене працює тільки капітаном, не підполковником, не, не полковником.
Я зрозумів. Ем, добре, добре. Тоді я хотів би ще переговорити з ним. Скажете, щоб він до мене заїхав або, або вийшов в спецзв'язок. Добре, пане Євгене?
Да, обов'язково, звісно.
І я думаю, що ми вирішимо дану ситуацію.
Без питань. Він сьогодні, я думаю, він вам напише, але у нього через деякі, саме розумієте, ситуацію в країні, у нього також вимикають світло, і він сидить вдома і в чотирьох стінах блудиться.
Я зрозумів. Е, Добре, пане Євгене, скажете йому, щоб він написав мені спецзв'язок, і я думаю, що ми там домовимося про зустріч.
Да, добре, домовилися.
Е, Добре, пане Євгене, значить, е, так, відкрив е, сейф, дістав е, конвертик з грошима. Наразі конвертик. Е, та передав людині навпроти. Пане Євгене, можете перераховувати?
Дістав, взяв зі столу конверт, відкрив, почав перераховувати. Тринь! Я, о, все, все, все точно, як в лікарні. Тільки Дніпра, не Києва. А, почекай, у мене питання, поки ви не передали. Алло, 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 почекайте, пане президент.
Слухаю, слухаю.
Е, з приводу там дуже велика, досить велика сума, процент з тих коштів, е, на закупівлю прав на повітряні апарати, скажімо так. І один, і один, один з них являється саме цей полковник, колишній, нинішній капітан.
Саме так, пане Євгене.
Йому ще видавати, можна ж видавати, якщо він планується в майбутньому.
Пане Євгене, а я же ж вас просив змінити е, вашого лід... бившого лідера на теперішнього лідера.
Така на держпорталі все вже змінено. Там, е,
А, ну, то як, якщо все змінено, то які можуть бути заперечення?
так він вже не капітан. Я просив саме для старшого особового складу, він не є старшим. А, а заявку я подавав до того, як він знявся.
Я зрозумів. Ну, то тоді, значить, якщо він не являється старшим складом, то тоді йому, значить, не потрібні права на гвинтокрил.
А як ви можете мені тоді там на двісті сорок п'ять тисяч менше видати?
Ем... Пане Євгене, я схвалив вам заявку, ви просто в звітах е, ці кошти залишите в себе на слідуюче преміювання або, ну, доповісте просто, як, е, куди ви ці кошти е, розподілите.
Е, Дозвольте мені їх відправити на фонд «Поверни», чи як, не поверни живим, будуємо Україну разом.
Е, саме так, можете відправити їх на благодійний фонд і в, е, по- подати так же само в звітах е, докази цього. Я буду, я думаю, що це буде е, чесно з вашої сторони.
Чудово, прекрасно. Я так само і зроблю.
Так, все добре, зараз перераховую.
Кошти, бачу, в конверті у мене вже лежать. Е, Тому, в принципі, все. Кошти завтра, премію завтра, післязавтра та після-післязавтра будуть видаватися. Всі звіти подадуться і, в принципі, у мене все.
Все, пане Євген, в мене до вас більше немає ніяких питань.
Дякую, гарного вечора, бережіть себе та своїх близьких.
Дякую вам за гарну службу.
М, Гарного вечора.
Навзаєм, пане Євгене. До побачення.
До побачення.